Прогулянка природою рідного краю. Малята, сьогодні ми з вами вирушимо в надзвичайну подорож, і ви дізнаєтесь багато цікавого про природу рідного краю. Ходімо! Для кожної людини природа рідного краю є найчарівніша. Навколишня природа не залишить нікого байдужим. Нею захоплюються навіть маленькі діти, особливо коли вперше бачать щось надзвичайне для себе. Природа України є багата та різноманітна. У неї є просторі степи. Куди не глянь, до самого краю неба простягаються гладкі рівнини. І, здається, їй немає й кінця, немає меж. А скільки квітів! Подивіться, малята, на луках та в степах виросли високі соковиті трави, серед яких майорять барвисті квіти. А яким ароматом вони наповнюють все навкруги. Тут і лісові фіалки, і красуні ромашки, і неповторні маки. Ще безліч неповторних дивовижних квітів. У нас є густі ліси. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі й квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в них чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Є в нас бурливі ріки та спокійні озера. Щось тихенько гомонить і біжить собі, біжить, не зупиниться ні на мить. Так, діти, це річка. Течуть вони біля сел і міст, гордо несуть свої води вдалечінь. Річка є народним багатством. Віддавна люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. А яка наша найбільша річка? Так, це річка Дніпро, спокійна та широка. Ця річка завжди вважалася символом величі. Крім річок, на території нашого краю є озера. Озера – це невеличкі заглиблення у землі, які заповнені водою, яка нікуди не тече. Озера потребують захисту, адже якщо про них не дбати, то вони швидко можуть перетворитися на болота. І рослини, і тваринний світ озера слід оберігати. Природа рідного краю дивовижна та тендітна, тому дуже важливо дбати про неї, не смітити та не ламати, щоб коли ви наступного разу вийшли на прогулянку, ви були так само зачаровані навколишнім дивом.